Багатіям та біднякам важко порозумітися. Однак дружба така штука, та й серцю особливо не накажеш. Заняття розпочалося з неприємних новин. Тесту з літератури. Вікі, Джейкобе, що ви там пишете? Так ліньки вчитися, краще вдаватися до хитрощів. Гей, що це? Та це ж грошовий дощ! Усім гроші! А поки всі намагаються зловити більше цінних папірців, у руки Мері потрапляють відповіді. І навіщо готуватися до тесту, коли можна використовувати магію багатства? Ну ж бо списуйте швидше. Гроші вирішують усе. І тести також. Дрес-код. Фейс-контроль. Ти забув сказати про повні кишені грошей, чи не так? З вами приємно мати справи. Гарного вечора. Однак не всім так пощастило з багатством. Дівчино, вам тут не місце. Який нахаба! Але я йому покажу. Чи встоїш ти перед чарами жіночої чарівності? Дівчино, нічого не змінилося, йдіть. Однак Джулії так хочеться потрапити на вечірку. Агов, чого ти рюмсаєш? Мене не пускають до клубу. Дай-но мені хвилину, я все вирішу. З такими грошима перед Амандою відчиняються будь-які двері. Ох, ну довго ще на неї чекати. А ось і вона. І не одна, а в компанії директора. Філе, ця дівчина нова власниця нашого клубу, і вона щойно тебе звільнила. Джуліє, ласкаво просимо на вечірку. Час запалювати. Цього прекрасного дня Мері годі відволікатися. Студенти зайняті чим завгодно, тільки не навчанням. Ковпак, дудка. Що у пані Сетон свято? Відповідальні студенти не можуть залишити викладача без подарунка. Цей паперовий голуб має їй сподобатися. Голуб із паперу? Що за маячня? Довгоочікуване вручення подарунків? Це вам на щастя. Кому потрібний цей папірець? Дивлячись, який папірець, еге ж, пані Сетон? Що? Квитки? Мексика? Усі вільні, лекції скасовано. Арріва! Однак в аеропорту пані Сетон очікує сюрприз. Вибачте, але ваш квиток недійсний.
Який жорстокий пранк! Ну, Мері, не чекала такого від тебе. Ну ось я й дісталася твого гніздечка. Трясця, це що, тинк? Еге ж, тут таке трапляється. От якось так я й живу. Сідай. Просто на підлогу? Ну майже. А це ще що, нагорода? О, так. Коні, плавання, перегони. Я просто королева екстриму. Ну так, ще й живеш в якихось екстремальних умовах. А що це за делікатес? Розкішна пліснява? Тільки не пробуй! Це не їжа! Трясця, схоже, Джулія спізнилася. Який вишуканий смак. Найприємніше в подорожах повертатися додому, до друзів. Ух, яка важка валіза! Тримай, це тобі. Які чайові? Ми ж друзі. Краще розкажи, як ти з'їздила. О, це було чудово. Шкода, що тобі таке не світить. Ми були в Римі, потім заїхали до Сантьяго, Австралія, Колумбія, Перу, де я тільки не була. Заможні дівчатка можуть собі це дозволити. Я можу мандрувати світом, навіть не виходячи з дому. Ось дивися, кулька крутиться, літачок летить. Ох, і чому я зі своїм багатством маю носити ці стоси книг? Потрібно найняти особистого помічника. Ауч! Як боляче! Мій мізинчик! Мені потрібно терміново до лікаря. Алло, швидка, приїжджайте швидше. Тривога, тривога, пані Мері в біді. Ніколь, припини розгойдуватися, так можна впасти. Спокійно сидіти на стільці? Ні, не чула. Я ж казав, як боляче. Швидка, у мене перелом, допоможіть. Та бідна студентка нікого не цікавить. Дівчино, не стійте на проході. Що? Це Мері? Вона ж просто забила мізинець. Це несправедливо.
Аманда має нову ідею. Я собі тут дещо пригледіла. Для повного щастя мені бракує своєї особистої планети. Купити цілу землю? Ти температуру міряла? Схоже, багатство Аманди зводить її з розуму. Та Джулія знає, що робити. Тут неподалік магазинчик, у якому продаються планети. Ходімо швидше туди. Отакої, який широкий вибір. Навіщо цій божевільній стільки глобусів? Та яка різниця? Хай забирає. Я не знала, що купити планету – це так просто. За окрему плату можна дозволити собі власний підйомник з усіма зручностями. Тримайте свої чайові. Пані Ніколь, ваш ліфт подано. Ласкаво просимо. Гей, почекайте мене! Стоп! Немає грошей, сходи в іншому боці. Ось так завжди. Пані Ніколь, пригощайтеся напоями. Ммм, який сервіс! Будь-яка забаганка за ваші гроші. І поки багатійка прохолоджується в ліфті, Мері бореться за виживання зі сходами. Ось він, потрібний поверх. Цікаво, де Мері? А, ось ти де. Бідолашна, вона все ще не підкорила цю вершину. Цьому образу бракує прикрас. Почнемо з масивного золотого кольє. Золота молодь має носити багато золота. Сережки. Каблучки. Стильна шкіряна куртка. Шкіряний пасок доповнить дорогий образ. Туфлі, сумка, ну начебто готова. На мою думку, ідеально. А як інакше? Що би такого вдягнути, щоб усіх вразити? Хоча вибирати особливо нема з чого. Комплект дитячої біжутерії? Чудово! Старі кеди? Зручно. Залишилося затягнути тугіше пасок. Готово!
Не кімната, а мрія будь-якої дівчини. Яка різноманітність одягу, як у справжньому шоурумі. Так, хочеться вдягнути щось незвичне. І ці дорогі туфлі якраз підійдуть. Я ж зовсім забула про них. Сидять просто чудово, можна вирушати на побачення. Стоп, а де я? Заблукала у власному гардеробі? Гей, де вихід? Люди, де ви? Допоможіть! А Люсі хоч і не заможна, зате щаслива. Ох, а де це я? У бібліотеці? Непогано би прийняти душ. О, так, звідки в мене ванна? Усі речі Люсі поміщаються в одному наплічнику. Умитися пульверизатором. Ух, як бадьорить! Де там рушник? Інша річ, тепер можна вдягнутися. Кофту на футболку і новий образ готовий. Яка економія часу! Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!